Привіт, мої маленькі друзі! Сьогодні я розповім вам історію, яка трапилася на морському дні. Жив був восьминіг Оська. Ах, який він був красень! Всі його вісім ніжок рухались дуже граціозно, але чомусь восьминога побоювались, хоча насправді він був дуже добрим, але в той же час і дуже-дуже самотнім. Йому хотілося мати друга, але друг ніяк не знаходився. І тоді восьминіг придумав ось що. Для початку він вирішив перетворитися в ската. А справа в тому, що у восьминога є така дивовижна властивість. Він вміє наслідувати інших тварин. І ось сидить наш восьминіг Оська і розмовляє сам з собою. Тільки починає розмову як восьминіг, а продовжує її як скат. І не нудно йому. А в цей час пропливав повз восьминога справжній скат. Почувши цю розмову, він сховався за водорослі і почав дивитися. Через деякий час скат виплив зі свого укриття і попрямував до восьминога. Запитав його.
Оська, що це все означає?
Я граю в одного.
Відповів восьминіг.
Друга у мене немає, тому мені доводиться грати в нього.
Давай попросимо когось, щоб тобі друзів намалювали, інших восьминогів. Тоді тобі точно не буде сумно.
Це було б дуже чудово.
Зрадів восьминіг. То що, дітки, намалюємо для восьминога Оськи друзів, інших маленьких восьминогів. Тоді для початку ми розімнемо наші пальчики, а потім будемо малювати. Зробимо пальчикову гімнастику про восьминога. Жив маленький восьминіг, мав собі аж вісім ніг. І для того восьминога будь-яка легка дорога, бо кмітливий восьминіг йшов шістьма, а дві беріг.
Давайте зробимо ще раз. Жив маленький восьминіг, мав собі аж 8 ніг. І для того восьминога будь-яка легка дорога, бо кмітливий восьминіг йшов шістьма, а дві беріг. Щоб намалювати восьминіжка, нам знадобиться аркуш паперу, фарба фіолетового кольору та білого кольору, ємність з водичкою, пензлик та ватяна паличка. Тож починаємо малювати нашого восьминіжка. Для цього правильно трьома пальчиками беремо пензлик, вмочуємо його у водичку, потім у фіолетову фарбу і фіолетовою фарбою ми розмальовуємо нашу долоньку і 4 пальчики. Вказівний, середній, безіменний і мізинчик. Великий пальчик ми залишаємо незафарбованим. Тепер відкладаємо наш пензлик і ставимо відбиточок, але не рівно на аркуші, а ось так трішечки у сторону. Міцно-міцно притискаємо і обережно забираємо. І тепер малюємо ще раз нашу долоньку. Повністю покрили долоньку фарбами, відкладаємо пензлик і ручку ставимо знову на це ж саме місце, ставимо долоньку, пальчики в інший бік і міцно-міцно притискаємо. А тепер йдемо мити ручки. Коли ви добре вимили ручки від фарби, беремо наш аркуш і перевертаємо. Ось є восьминіжок. Там, де відбиточки трішечки погано вийшли, ми можемо домалювати пензликом. Ось тут в мене посерединці не вистачає фарби. І ніжки трішечки домалюю. Там, де вийшли погані відбиточки.
А тепер нашому восьминіжку треба зробити очі, ротик та присоски на щупальцях. Для цього ми беремо ватяну паличку, вмочуємо її у білу фарбу і ставимо дві крапочки очі. Одна і друга. Тепер зробимо ротик. І присоски на щупальцях. Ставимо відбиточки крапочки. Ось такий гарний, чудовий усміхнений восьминіжок в мене вийшов. Створюйте і ви своїх восьминіжків та не забувайте надсилати мені фотографії.